Дорогу велосипедистам. У столиці відбувся черговий велопробіг «Критична маса». Такі поїздки влаштовують вже у 300 країнах. У Києві велолюбителі проїхались у колоні Хрещатиком. Далі на Поділ і вже звідти дісталися парку Шевченка. Увесь маршрут подолав і Вадим Понька.
Вихлопні гази, джерела зарази, продавай свій драндулет та купуй велосипед. І це лише частина гасел, популярних серед велосипедистів. Поодинці їх рух інколи небезпечний, а от коли збираються групою, дають зрозуміти водіям, що вони на рівних.
По-перше, це спорт. По-друге, це дешевше, ніж автомобіль. Ну і практичніше. У мене є автомобіль, але на вихідних я <laughs> пересуваюсь велосипедом.
Організатори розповідають, найбільш масова подібна акція пройшла в Одесі, на що відразу звернула увагу місцева влада. Там пообіцяли навіть велодоріжки обладнати.
В Одессе было собрано около 3000 велосипедистов, и уже идут разговоры как раз с мэрией, с горсоветом одесским, и они, в принципе, все всячески содействуют и сами уже принимают участие в подобных велопробегах.
Велолюбителі дізнаються про зустрічі через мережу, знайомих та друзів. Для новачків влаштовують майстер-класи, вчать елементарним правилам пересування, дають поради і у виборі індивідуального велосипеда, покажуть і трюки.
Или покупаете велосипед и сами занимаетесь, или собираемся группами, катаемся, обучаемся по роликам, или же просто кто-то с кем-то как-то учится.
Ездить по городу не страшно, если есть люди, которые тебе изначально объяснили, как это правильно ездить. Многие боятся выезжать сами, и когда все-таки рискнут выезжать на дорогу, встречаются с массой негатива, чаще всего из-за того, что не знают, как правильно перемещаться.
Велосипедисти переконані, колективне катання вулицями міста допомагає змінити стосунки між усіма учасниками дорожнього руху на краще. А коли їх буде багато, міська влада не зможе ігнорувати потреби велолюбителів. Вадим Понька, Антон Деркач, ТВі.